Друзі, вітаю вас у себе на каналі! Сьогодні я хочу розповісти про фаленопсис сорту Санта Клаус. Думаю, всім зрозуміло, чому ця орхідея має таку назву за її схожість з Сантою. Зазвичай продавці пропонують цей сорт підлітками у розмірі один і сім або два і п'ять. Свою орхідею я купувала весною дві тисячі вісімнадцятого року у розмірі один і сім. В першу ж зиму вона порадувала мене своїм цвітінням. Тоді було п'ять квіточок. З того часу щороку розпускаються коли сім, коли вісім. Минуло п'ять років. За цей час орхідея виростила ось такий гарний кущик з великих темно-зелених листів і повний горщик коріння. А коли почав формуватися квітконос, орхідея його розгалужувала на декілька гілочок. Гілочки росли дуже щільно одна біля одної. І я створила таку конструкцію зі скріпок, щоб їх розгалужити, щоб вони не заважали одне одній. Завдяки цьому кожна гілочка росте у свій бік, утворюючи пишний, красивий кущик. Особливістю цього сорту я вважаю його відносно недовге цвітіння. Перші квіточки розкриваються шостого-сьомого січня. Так відбувається щороку. А відцвітає орхідея десь всередині квітня. До того ж стається це буквально за один день. Ще вчора квіточки були гарні, пружні, а на наступний день прокидаєшся і бачиш зав'ялі квіти на квітконосі. До того ж всі одразу. Коли сталося з орхідеєю це вперше, я спочатку злякалася і вирішила, що або орхідеї щось чогось бракує, або вона захворіла. А вже потім я з'ясувала, що це особливість сорту. Із недоліків я вважаю те, що поступово з часом від сонячних променів квіточки стають більш блідими, втрачають свій такий насичений бордовий колір. Але загалом орхідея казкова, незвичайна. Я її дуже люблю.
Сподіваюсь, мені вдалося передати всю красу цього незвичного сорту фаленопсиса. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і ви побачите нові відео про особливості сортів фаленопсисів. І не тільки. До нових зустрічей!